Ну, по-перше, я абсолютно не вірю в те, що мир став ближче через оці тимчасове припинення, неповне припинення вогню, бо ми бачили, по-перше, що Росія навіть те, що вона пообіцяла, не виконує. Ну і тим паче ми пам'ятаємо, що понад 200 перемовин з дюжинами припинення вогню Російська Федерація порушила. Тобто я тут абсолютно не маю жодних сумнівів, що вони щось змінять. Другий дуже важливий момент – це те, що, ну, знаєте, я постійно згадую оцю ганебну зустріч в Білому домі, в овальному кабінеті. І тоді Дональд Трамп казав, що у вас, маючи на увазі не лише Зеленського, а й України, немає карт. Але насправді він фактично відмовився від двох дуже потужних карт – членства України в НАТО і відновлення територіальної цілісності України, навіть не для України. Він міг би виторгувати щось для своїх власних егоїстичних інтересів, але він відмовився це робити перед тим, як почали вони з росіянами розмовляти. І друге, ще дві карти, найпотужніші карти, які були, вони фактично віддані Російській Федерації, я б сказав би так. Перше, це наші удари по російським НПЗ. У той час, коли росіяни з самого початку війни і досі б'ють по енергетичній системі, яка забезпечує життєдіяльність домогосподарств, нас всіх, звичайно, економіку. Ось ми б'ємо виключно по стратегічним об'єктам, які потрібні для того, щоб постачати ГСМ і палива для танків, літаків і таке інше. Ну і друге, звичайно, що Росія використовує цю нафту, нафтопродукти для того, щоб отримати тверду валюту і продовжувати війну проти України. Так ось ми за певними підрахунками за час, коли почали бити по російським НПЗ, знищили 10% їх спроможності. Це доволі потужно, звичайно, на жаль, недостатньо, щоб обвалити російську енергетику і зупинити війну, оскільки неможливо вести війну, коли немає грошей і палива. Але це третій важливу карту, яку Трамп фактично віддав Путіну. І четверта – це Чорне море. Ми дуже пам'ятаємо, ті, хто займається регіоном, що в 15-му році після незаконної анексії Криму Росія почала ставити перешкоди вільному судноплавству, передусім в Азовському морі. Вони там нахабніли, але набралися певного досвіду. Ну і, звичайно, коли почалася ця брутальна широкомасштабна кампанія, вони відрізали наші чорноморські порти від зовнішнього світу, від Всесвітнього океану. І таким чином це був удар і по нашій економіці, і по продовольчій безпеці в світі. І зараз усі, значить, розмови навколо нової зернової угоди, інших речей для мене дуже дивні.
Я сподіваюся, що українська сторона на це не піде, оскільки перше і найголовніше, зернові угоди використовувалися Російською Федерацією для того, щоб перешкоджати нашій можливості торгувати зі світом і годувати світ. І наші сили оборони цю угоду, а угоду цю порушила Російська Федерація, вони вийшли з неї. І наші сили оборони знищили частину Чорноморського флоту, а рештки його загнали в Новоросійськ і на окуповані території Грузії. Зараз я абсолютно розумію, що росіяни хочуть повернути свій Чорноморський флот до Криму, а також ближче до наших берегів, передусім Одеси. І таким чином вони будуть погрожувати в мирний час, ну, мирного часу у нас немає, я маю на увазі відсутність бойових дій, погрожувати нашому вільному судноплавству. Це можуть бути і мінування, яке вони робили весь цей час, допоки ми не відігнали їх від наших берегів і наших ліній морських комунікацій. Друге, це буде погроза захоплення Одеси. Вони не полишили ці свої вологі мрії. Далі, якщо українська сторона не наполягла на тому, що Чорне море і Крим мають стати безпілотною зоною, то тоді у росіян буде можливість посилити свою присутність в Придністров'ї, таким чином дестабілізувати Молдову і погрожувати знов-таки Одесі і нашому півдню. Також зрозуміло, що росіяни намагатимуться посилити свій Чорноморський флот, бо у них недостатньо є носіїв ракетних. Тобто, якщо, не дай Боже, Туреччина вирішить, що припинення вогню дорівнює мирній угоді і припинення війні, вона може відкрити Чорноморські протоки, і тоді Російська Федерація буде мати можливість посилити свій Чорноморський флот. Далі, що важливо більше не для нас, а для наших партнерів в Чорному морі і далі, це якщо буде відкрити протоки, росіяни будуть здатні підтримувати свою військову присутність в Північній Африці і на Близькому Сході. Бо, власне, блокада Чорного моря, вона не дозволила росіянам зробити щось суттєве, щоб посилити чи втримати Башара ал-Асада в Сирії. Ну і зараз вони переміщують в Лівію рештки свого воєнного контингенту. І, звичайно, якщо Крим буде доступний, а це буде набагато коротший такий лак, не треба ввести щось там з Балтики, то вони будуть більш шкідливою діяльністю займатися там. Тому дуже багато є таких нюансів, які, як на мене, можуть бути віддані Росії, хоча ми виграли цю битву на Чорному морі. Це велика перемога наших сил оборони. І я сподіваюся, що українська делегація в деталях про це говорила з американцями і що вона відстояла ці важливі позиції, що Росія не матиме можливості посилити себе, не матиме можливості перешкоджати свободі судноплавства і не матиме можливості чинити шкоду іншим країнам, Молдові і далі там в Середземному морі, на Близькому Сході і в Північній Африці. Ну, перше і найголовніше, і це, слава Богу, що переважна більшість українців, понад 80% українців кажуть, що це не є прийнятним, щоб ми погодилися юридично відмовитися від незаконно захоплених територій. Лише 5% українців кажуть, що це прийнятна річ. Друге, я не пам'ятаю точно цифру, але це понад 70% українців кажуть, що наші сили оборони не мають виходити з позицій в 4 областях, які частково окуповані. І, звичайно, що це є, ну, дуже правильне бачення, і, скажімо так, це поміч певна і нашому керівництву на дипломатичних перемовинах. Тобто українці розуміють, що, перше, не можна довіряти жодному слову Росії, росіян. Вони постійно брешуть, і вони залишили свої геноцидні наміри по відношенню до української держави, української нації. І, звичайно, що тоді у нас немає про що з ними розмовляти, бо вони хочуть не лише, щоб Україна ніколи не була в НАТО, для того, щоб бути вразливою, щоб потім ще, можливо, третім ударом спробувати знищити українську державу і захопити її всю. А вони хочуть відновлення системи і сфер впливів в Україні. Я абсолютно впевнений, через певний час знов-таки будуть лунати звинувачення України і вимоги відновити статус Російської православної церкви в Україні, яка є фактично крилом чи рукою ФСБ. Права російської мови в освіті і таке інше. Хоча, зрозуміло, ніхто не утискає російську мову на побутовому рівні. Зрозуміло, чому українська мова має залишатися єдиною державною. Бо, ви знаєте, якщо ви читали статтю Владислава Суркова, він нещодавно, точніше інтерв'ю він давав французькому виданню, то він казав стару фразу, стару формулу. Ну, перше, він сказав, що квазіутворення, яким він назвав Україну, має бути знищене, і Росія не зупиниться. А з точки зору того, що таке є руський мір, це там, де розмовляють російською мовою, цінують російську культуру. Тобто ті, хто продовжують наполягати, що російська мова має мати якийсь окремий статус окрім побутового, тобто я сам розмовляю періодично російською мовою в побуті, там, чи з тими, хто не розуміє українську. Але ми не можемо допустити вхід в публічний простір, тим паче закріплення як державне.
Так ось це буде, ну я вже не кажу про визнання незаконної анексії територій, які не принесуть миру. Тому всі ці перемовини, вони є фактично процесом, який не матиме позитивного результату. Але що ми маємо розуміти, і це стало вже, скажімо, очевидним от буквально минулого тижня, коли спецпредставник по Близькому Сходу і вже по Росії Стівен Віткофф почав розповідати російські байки про російськомовні регіони, якісь там буцімто референди проводилися, що українці на окупованих територіях хотіли бути в російській окупації і так далі. Тобто вони клонять до того, що ми маємо відмовитися від цих регіонів. І, власне, тому я кажу, що зараз Україна на цих перемовинах протистоїть один проти півтора. Сполучені Штати не грають на нашому боці, вони сказали, що вони будуть незалежним, неупередженим посередником, але по факту вони підіграють Російській Федерації. Тому я не бачу можливості для української дипломатії щось виграти і ці червоні лінії зберегти. І, власне, тому я вважаю, що неминуче буде погіршення відносин зі Сполученими Штатами, оскільки ми не будемо погоджуватися на знищення української держави, а американці не волітимуть тиснути на Російську Федерацію для того, щоб, ну, власне, відновити статус-кво до війни. І тому буде критична ситуація. Я думаю, що це буде найближчим часом, коли справа дійде до нетехнічних деталей про призупинення вогню зараз, а до політичного врегулювання, оскільки воно просто несумісне. Немає в історії жодного випадку, коли геноцидну війну зупинили дипломатію. Її можна зупинити або знищивши населення, яке є об'єктом геноциду, або воєнною силою для того, щоб агресор не мав можливості продовжувати чи повторювати геноцид. Тому я абсолютно не маю жодних сумнівів, що миру з Росією не буде, поки є фюрер руського миру на чолі цієї держави, поки є політичний клас, який підтримує, і поки є 140 мільйонів баби наражають за мінусом, я не знаю, 1,5% притомних росіян, вони хочуть нас знищити. А ми на це не погоджуємося, і у нас найкращі варіанти є продовжувати битися. Я маю на увазі найкращі в історичному контексті, оскільки, на відміну від УНР, у нас є понад 50 країн, які нас підтримують. Шкода, що Сполучені Штати, ну, фактично займають позицію, яка не влаштовує нас, але є європейці, і я сподіваюся, врешті-решт вони піднімуть на той рівень допомогу, яка нам може стати в нагоді, щоб зупинити цю навалу, а далі вже думати, яким чином звільняти всі ці території.
Скоріше за все, вони не будуть тривалими, оскільки для Трампа було дуже важливо швидко щось зробити, перемогти. І, власне, він це припинення вогню на 30 днів він видав як перемогу. Хоча, по суті, Путін відхилив його адміністрації пропозицію про всеосяжне і безумовне припинення вогню. Україна погоджувалася на часткове припинення вогню, а це була ідея американців. Ми погодилися на неї, ми погодилися і зробили велику, скажімо так, поступку, оскільки президент Зеленський постійно казав, що ми не можемо йти навіть на перемир'я, якщо не буде гарантій безпеки. Але в тому документі, в спільній заяві українсько-американської делегації попередній, ми відмовилися від цього принципу, тобто ми його залишили на пізніше, на власне питання остаточного врегулювання наших конфліктних відносин з Російською Федерацією. І ось Трамп це проковтнув. Чому? Він хоче виглядати переможцем, він хоче швидко вирішити, бодай якось, в тому числі не на користь України, щоб займатися іншими справами. А через певний час це може йому набриднути, і він зможе сказати європейцям: займайтеся самі. Українці, вони не є налаштовані на мир, вони хочуть воювати. Я не збираюся це підтримувати, тому я згортаю свою допомогу. А ви пораєтеся самі. Скоріше за все, це такий, ну, для мене це базовий сценарій. Бо я розумію, що росіяни майстри перемовин, коли вони пакують різні несумісні речі високого рівня, навіть в технічний. І ви пам'ятаєте, що Путін, коли він коментував можливість припинення вогню, почав розповідати, що це не так важливо, важливо вирішити коріння цієї проблеми. Я з ним тут абсолютно погоджуюся. Єдине, що різні коріння. Для нього це розширення НАТО, а для мене це не імперська хвороба, значить, наших оцих варварських сусідів, які хочуть контролювати Україну, які вважають, що немає такої нації держави, і які, звичайно, хочуть потім і домінувати в Європі. Це є причина. І поки що ця причина не вирішена, і у Росії є ресурси, є політична воля, і тому вони будуть продовжувати вбивати нас і погрожувати Європі.